Вітаю вас! Сьогодні десяте листопада. Трагічна дата в історії українського народу. Тому що десятого листопада тисяча сімсот шістдесят четвертого року погана цариця Катерина ліквідувала Гетьманщину. Останній український гетьман Кирило Розумовський повинен бути відмовитись від гетьманства. І український народ весь заплакав від втрати Гетьманщини. Просто якась трагедія. Ну, так написано в підручниках по історії. В дійсності це все повна нісенітниця і брехня. Хоч розповім, що дійсно відбулося і як відбулося. І взагалі, як на це відреагувало населення. Це теж цікаво. Давайте. Зараз сідайтеся. Ну, почнемо, звичайно, з Кирила Розумовського. Ви, напевно, знаєте, що цей розповідь був Олексій Розум, який мав добрий голос, його забрали в капелу царську, а там його побачила Єлизавета, тоді ще, як сказати, цариця на виданні, закохалась, і коли вона стала імператрицею, вона цього Альошу зробила там, ну, вважала, що він їй був ем, чоловік, і навіть деякі говорили, що вони навіть були повінчені. Так чи інакше, ну, звичайно, що він біля імператриці. Ну, і от на якомусь моменті він попросив за свого брата Кирила, який, да, дійсно, якусь частину свого життя був звичайним пастушком, так да, ну, працював на землі. Ну, ви ж розумієте, що абсолютно монархія, тим паче Єлизавета Петровна. Історія розповідає, ну, зразу говорю, от в історії бувають такі випадки, розповідають, але щоб сказати, що це сто відсотків правда, важко сказати. Хоча є, напевно, тут щось сховане. Значить, дивіться. За часів, коли була імператриця Анна, Гетьманщина була ліквідована. Я не буду перераховувати всіх цих гетьманів, ви запутаєтеся. І там була створена така, ну, держава, царська адміністрація. А потім, коли оце ж Єлизавета стара імператриця, коли, відповідно, <laughs> брат попросив за брата, що вона зробила? Ну, говорить, добре, давайте відродимо Гетьманщину, ну, відповідно, Кирила Розумовського зробимо гетьманом. Звичайно, що посадовці підготували документ, ну, що це буде за Гетьманщина, які там права, обов'язки, що можна, що не можна, тобто, ну, папір.
А далі відбулася така ситуація. Знов таки, це вважається історичний, ну, сказ, розповідь, що Єлизавета запрошує цього Кирила, він приходить, вона бере чистий аркуш, ну, відповідно, з гербами з усім, підписує його, говорить, пиши, що хочеш. От що пишеш, то ми. Все, все, от я. Підпис мій є? Є. А далі вже все. Ну, влада ж імператриця, вона ж не обговорювалася. Хочу! Все. Ну, в цьому логіка абсолютно монархії. І дійсно повноваження Кирила Розумовського, ну я скажу так, ну попередні гетьмани однозначно мали, Мазепа таких не мав. Тобто, ну, понимаєте, от, мама мія, ну щоб ви зрозуміли, що він мав. По-перше, податки він мав право впроваджувати, і якщо податки якісь не подав з Російської імперії, він мав право не платити. Не хоче, не треба. І таке було. <laughs> Ха-ха, не будемо платити. І, і ці говорять, я кажу, так не будемо, і все. Потім, дивіться, яка ситуація. Ну, ви самі розумієте, що в Російській імперії там є імператор, князя, дворяни, і тоді правило було таке, що наділяти землею, ну, цими кріпаками мав право тільки імператор, тільки одна особа. Ну, це ж була логіка абсолютно монархії. За виключенням Гетьманщини. Кирило Розумовський е, сам розпоряджався. Ну, там формально трошки була інша система, але він роздавав землю. Ліси роздавав землю, озера, все. Тобто Елизавета не нужна. Лихо? Та не то слово лихо. Потім ще яка ситуація. Ну так, да, йому єдине, що було заборонено, а самостійно вести міжнародні перемовини, ну це логічно, знаєте. Але, так як все-таки ж він же ж частина Російської імперії, то вважали, що у випадку війни і так далі він повинен зібрати військо і вперед! Починається війна. Ну, може, пам'ятаєте семилітню. Матушка імператриця, давай! А оця козачки говорить, знаєте, не хочеться щось там туди теліпатись, що ти його знає, не цікаво. Говорить, не хоче. Він пише листа, не піду. І не пише. Це було таке. Донські козаки були, <laughs> українських нема. Вони захотіли, вони захотіли. Ну да, да, розумієте, яка ситуація. Там так трапилось, що він дійсно, ну як би сказати, що хотів, то воротив. <laughs> Така ситуація. Ні, хоча там, треба сказати, що був теж момент, він змінив мито між Російською імперією і Гетьманщиною. Але це було вигідно, ці просили, там мито не вигідно, давай, давай, давай. Так що, бачиш, він робив там дійсно така ситуація. Ну, далі ви сам, якщо пам'ятаєте, там Анна, потім це Петро, ну, коротше, Катерина стала імператрицею. Все, все. І вона дійсно бачить, ну, треба щось робити, ну, так же не піде, що ж це тут така.
Імперія цікава. Тому вона дійсно запросила цього Кирила і запропонувала, що давай так, ти від гетьманства відмовляєшся, але ми тебе робимо президентом Академії наук. Я так розумію, що він погодився ще наперед, тому що він вже, от коли була, ну, коротше, коли Єлизавета вже не стала, він, як би сказати, він посаду цю займав, але вона йому вже заважала. Тому що воно вже, ну, знаєте, от, да, посада, але тоді він вже там майже більшу частину був в Санкт-Петербургі, його вже не цікаво. А тоді була столиця Гетьманщини Глухів, таке місто. Да, да. Сейчас, ну, зараз невелике місто, це столиця була. І він без заперечення. Тримай. І тоді Катерина, відповідно, ліквідовується Гетьманщина, створюється так звана Малоросійська губернія, і вона ставить керівником Петра Румянцева. Тоді він ще не був Задунайський, був просто Румянцев. Да, да, потім оцей самий Петро Задунайський вже був. І він починає виконувати там, щоб ви зрозуміли, оця Малоросійська імперія, вона час від часу то було намісництво, то знову губернія. Там, ой. Ну, починаємо з того, що поставили Румянцева. І далі, це от саме цікаве. Ні, я розумію, що історики вам ніколи про це не розкажуть, тому що вони або не розуміють, або вони, як вам сказати, у них історія така зашорена. Зашорена, знаєш, а вони люблять там, імператор зайшов, імператор вийшов. При чому тут цей імператор? Дурня це все. Справжню історію. Що дійсно зробив це Петро, і це його, от, ну, імператриця дала команда, він зробив. Він зробив. До нього це було дуже складно. Він зробив дві речі. Перепис населення і так званий главний чертеж. Зараз поясню. Дивіться, чим відрізня... яка була проблема Гетьманщини? Бардак! Крадуть всі! Розумієте, що відбувалося? Є такий писар. Писар, сотниця. Виписує собі папірчики, говорить, оце от село, оці поля моє. Було таке слово державниця. І таке витворяли, що жах, просто жах. Причому, коли козаки починали скаржитись, а куди? Тобто, ні, там були якісь судді, але вийшло так, що ти скаржишся на того суддю, який тебе обкрав. І таке творилось, таке творилось. Так, кріпосного права не було, гірше було. Коли, от представте, козаки, ну, по, по всім правилам, козаки податки ніколи не платили. Вони е, відроб, як відробляли військові діями. Тобто от війна, вони воюють, відповідно, податки не платять. Це логічно. І в них, звичайно, щоб вони могли прокормитись, була земля, луги і так далі. Писарчук виписує, і говорить, оці всі луги мої. Вони починають скаржитись. І цьому ж самому ж Писарчуку скарга приходить. Ей, геніально! О, бардачок! Мало того, там же бували випадки, коли цей Писарчук всі сотні забрав, а той сюй. І вони в лбами б'ються. Ей, Чи де главний тут? Тобто, щоб ви зрозуміли, от ця Гетьманщина, це міфічна. Вона, вона для селян була жахлива. <laughs> Да. Я серйозно, залишилось дуже багато історичних документів, це судебний, ну, судебний тяжб. Боже, це жах, жах. Герой! Там сотник, там Галаган! Герой такий, герой! Взяв, забрав, ну щоб ви зрозуміли, ну ті ж часи дуже велике значення мало, що ліс, луги, вода. От він взяв мерзотники, річку собі забрав. Геніальний, ти її получив. А річка — це млини, вода. І він говорить, хлопці, нема проблем, можна користуватися, але мені платіть. Причому такий оброк ввів, що хлопці вже там не знали, якого вбити. Сотник, да. Виборний! Козак виборний! Ой, воюючий! Ой, який він воюючий! Да. Просто розумієте, що відбулося. Відбулася така ситуація, що оці всі міфічні герої, які там ще були з Богдана Хмельницького, вже давно превратились в таких от хлопчиків, які добре пристосувались. І там дійсно вийшла ситуація, що якщо ти десь в канцелярії, ти собі урвав. Якщо не в канцелярії, голодранець. Мало того, там же була ж настільки запутана система виборів, ну вони ж такі ж, що получалось, от людина клейма нема де ставити. Клейма нема! Ну, ну, кожен раз вибори його обирають. <laughs> Да, да, ні, там взагалі, там, там просто жах сплошний. Ці сотники, полковники, це ворюги-ворюги. Грабили безбожно. І знову при владі. Ні, чому їм Кирило дуже подобався? Тому що Кирило, ну скажімо так, він цим не займався. Ну як він, закривав на це очі. Ні, він розумів, що там чорт зна що твориться. І це ой добре, ой добре, ой добре. І коли це прийшов оцей царський, він фельдмаршалом не був, той генерал був. Він дійсно навів порядок. Зробив перепис. В результаті дійсно люди, е, ну просто ще відбулася така ситуація. От люди живуть в селі, а цей Писарчук взяв, село собі записав. І тепер вийшло, вони стали кріпаки, говорять, хвилинки, а і ми ж не кріпаки. І виходить, їм треба податок платити, ну як, просто селяни, і їм треба ще податок платити цьому Писарчуку, тому що він вважає, що це все його земля. Чорт зна що. Так от коли зробили перепис, оці всіх Писарчуків повикидували. Тобто, ну дійсно. Ні, там яка ситуація? Є казаки, зрозуміло, вони податки не платять, але вони повинні відбувати військову повинність. Логічно. І це, ну, вони, це їхня робота. От їх робота, війна, вони воюють, ризикують своїм життям. Податки не платять. Селяни, будь ласка, да, ви працюєте, на війну ви не ходите, але ви платите податки. Проте це він дійсно зробив, прописав, описав і розібрався, скільки козаків, скільки... Ну там іще, як ви розумієте, були ремісники.
То, що ми, тоді вони називали Посполіта. Да, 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 були, були євреї, успокойтесь. То ви ж з цими євреями замучите все. Тоді їх було дуже мало, там небагато. Армян було більше. Армяни були. Ну, були і купці, але, щоб ви зрозуміли, їх небагато. Якраз більша частина купців це були армяни. <laughs> Така ситуація. Священники, ну, священники, да, були. І це все було описано, розписано, і була створена така. А чертеж це взагалі супер. До цього взагалі, щоб ви зрозуміли, не було якогось чіткого, ну, розмежування. Чому оці конфлікти були так? От, знаєте, о, це луг за нами, це за вами. Тобто не було. Тобто виникали моменти, що дуже багато було спірного відносно кому що належить. Ну, чертеж, як ви зрозуміли, це дійсно землеміри, переміряли, виміряли. І оці всі конфлікти, да, там, ну, були моменти, що ви зрозуміли, от як міряли, зараз поясню. Були моменти, коли землемір ішов міряти, і йому давали військову команду. Тобто, так, чоловік десять зброю. Він ішов міряти. Тому що якщо він саме пішов, побили б його. Ні, ну така ситуація. А що залишалося робити? Ну, такий бардак, що жах просто. Поміряли. Перший раз за всю, ну, скільки історію України. Але це ви самі, це ж тільки лівобережна, правобережна таки була за Річі Посполитої. Поміряли, розміряли і, знов таки, Петро Румянцев. По-перше, він дійсно зробив, ну, скажімо так, він зробив структуру, куди можна було подавати скарги на оцих всіх державців. Це всіх цих писарчуків, які за собою луга записували, озера, річки. Подав. І коли почали подавати, він почав розбиратись, і дійсно дуже багато цих державців повикидав. Ну, там, де дійсно був безпреділ повний. Тому що, дивіться, одне діло, коли тобі дійсно за службу гетьман щось давав, це логічно. Але коли ти собі як Писарчук писав, ну це вже свинство. І дійсно е, пройшла така ситуація. Тобто він зробив, по-перше, по людям, по землі. І в результаті тоді дійсно розмежував. І козаки, що називається, на нього Богу молились. Ні, я не жартую. Я не жартую. Тому що він настільки, стільки вирішив конфліктних моментів, ви собі не уявляєте. Тому що де, в деякий момент дійсно о, говорить, треба поставити за Петра свічку. Це за Румянцева. Так. Це за нього. Тому що дійсно. Да, він виходить, от він, знаєте, як бюрократ. Так, так, так. Але завдяки всього бюрократії, хоч якийсь порядок навів. Тому що до цього чорт зна що було. Так воно спрацювало.
А далі, далі вели кріпосне право. Ну не зразу, в сімсот вісімдесят третьому. Що ви зрозуміли? Я розумію, що в підручниках по історії кріпосне право як щось таке страшне і дуже, дуже страшне. Але дивіться, що ви трошки зрозуміли. Кріпосне право на ті часи це добре, а не погано. Не дивуйтесь. Ну, по-перше, дійсно, коли це розмежування відбулося так далі, там що ще зробила Катерина? Ну, це вона от хитрий варіант. Фактично всю козацьку старшину вона зробила дворянами. Да. Потім навіть жаловану грамоту їм дали, зрівняли з російським і так далі. В чому був нюанс? Якщо ти був значковий козак, ну що це ж це по-нашому десь на зразок сержанта. Ну, щоб ви так зрозуміли, що таке значковий. Ти зразу став корнетом. Тобто, а корнет уже мав право по тим часам, ну, тим моментам, так званим бути особистим дворянином. Не потомственним, особистим. Ну, це не значить, що тобі землю виділяють, але дійсно в деяких моментах почали, от якраз коли це розмежування провели, тоді дійсно впорядкували ситуацію, і тоді дійсно відбулося те, що почали, воно таке, уже своєю владою почала наділяти от нових дворян землею. Так, і тоді відбулася та ситуація, що це село за цим от корнетом, раніше він числився значковим козаком, рахується. От так. І тепер це кріпаки, це ваш дворянин. Ну, звичайно, ви скажете, ну як же так? По тим часам дворянин відповідав за сплату податків. Тобто там ситуація така. Е, до цього селяни платили податки, а після цього оцей новий корнет, він відповідає за сплату податків. Ну, це Катерина робила теж не випадково. Тому що вона говорить, ну там же ж Розумовський такий хаос навів, що ну, повний бардак. І вона дійсно зробила, тобто для ну, бюджету Російської імперії це добре. Є відповідальні люди, реєструють сказку, як положено, скільки за тебе кріпаків, і за кожного кріпака платиш. Мало того, ну, крім того, що ти платиш за кріпака, якщо виникає потреба ну, інших там податків держави, відповідає дворянин. Ну, звичайно, для влади це добре. Ви скажете, зловживали дворяни, все бувало. Але в той самий момент крестьяни говорять, а хай він платить. Тут розумієте, яка оце протиріччя, яке ми ніяк не можемо зрозуміти. Да, кріпак працює на своїй землі. Він для того, він, ну, але він не платить податки. Податки платить пан. Він працює панщину і за рахунок оцієї панщини якби трудом платить податки. Ну, звичайно, якщо пан нормальний, то панщина не більше трьох-чотирьох днів. Це коли жнива, якщо взимку панщини як такої немає. А звичайно, якщо пан нагліє, то панщина може бути шість днів. Так, це вже зловживання. Ну, на тиждень, на тиждень, що ви зрозуміли. І да, дійсно така ситуація. І тому, коли це відбулось, Може, чи не було повстання? Повстання? А як чорту повстання? Фактично відбулася ситуація, що Катерина навела лад. Так. Ні, там залишились ті, які були коз... ну, козаки козаками залишились. Були ті, які були, ну, як би, казенні крестьяне, ну, я говорю, їх тоді посполитими називали. Вони залишились. Тобто вони платили податки. А були ті, які стали кріпаками, але тоді вийшло, що вони податки за їх платив пан. Ну, ти думаєш, що краще, що гірше. От така ситуація. Що стосується козаків, що вона зробила? Ну це теж, ну, молодчинка. Ні, вона ж розуміла, треба щось вирішити, що козаки нагліють. Вона говорю, от, поход надо, вони йти не хочуть. Я нормально. <laughs> Що вона тоді зробила? Вона зробила так, що козаки, от є, є, дивіться, щоб ви зрозуміли. Є селяни, дворяни, купці, священники і є козаки. Це сослов'я. Так. І тебе записується відповідно. Ти записаний козак, але так як ти козак, податки не платиш. Потім, правда, вже Микола Перший ввів податки, але козаки платили два рази менше, ніж звичайно, слово сказати. Але яке було правило? Якщо ти числишся сослов'ям козаків, ти зобов'язаний був військово зобов'язаний. Що це значить? Це значить, якщо хлопчик підростає до такого, як сказати, військового віку, його записують в якийсь полк. Не гусарський. Як не дивно, козаки в основному були карабінери. Ну, <laughs> не гусарські полки. Його записують. І він йде, ну там були, як би сказати, військові збори. Відповідно, тренується, а далі ситуація просто болить. А потім його відпускають безстрочну відпустку додому. Тобто двадцять п'ять років він не служить. Ні, він служить двадцять п'ять років, але вдома. Правда придумали? Ну, вважалось так, що в тебе земля є, є, там жінка, і там дуже часто, дуже часто от його, він прийшов там, так сказати, пройшов військову підготовку, я не знаю, скільки там було років, чесно говоря, не знаю. Після цього його відпускають у безстрочну відпустку, він приходить жениться. <laughs> Да. Тому що жениться, хазяйство, він не займається хазяйством. Єдине, що якщо війна, да, тоді можуть його оп, визвати. Але може навіть не визвати. Там теж така була ситуація, не всіх визивали, в залежності. Але от така була система. Тобто, получалося, вони двадцять п'ять років служили. Да, бували моменти до єфрейтора дослужувались, могли там, якщо вже дуже фельдфебель, ну там, там, як правило, єфрейтори фата або рядові. Тому що це теж там не так все, не так всі хотіли йти лізть, так воно кажеться.
Але він вважав, що двадцять п'ять років він служить, але вдома. От така система. А придумала. Молодчина. Ні, ну вона ж розуміла, що якось треба, щоб і оцих не забити, тому що ну як, але оці полки, воно не, ну, вже не працювало. Колись, да, там колись працювало. Вона розуміла, вже не працює. Тому що ці от моменти, що давайте, не працює. Вона і зробила таку систему. Безстрочна відпустка. двадцять п'ять років, дай відпустки, двадцять п'ять років. Нормально. Ну і відповідно, я ще кажу, що вона оцім всіх старшин зробила дворянами, деякі, ну, полковників навіть орденами і так далі. Оце дуже багато появилось тоді. Сал... Лизогуби, Галагани, Сало... Ще, ну, то ці фамілії, фамілії, от, от, от. Оце ж якраз тоді. Оце ж вони, оці ж козачки стали дворянами, ну деякі там вже взагалі там породнились, куди вже. Так що така ситуація була. Ну, Гоголя ж ви знаєте, да? Ну от там же ж як вийшло, один з його, ну как би проще, був, ну, Гоголь. От він став, да, таким Гоголь. Хоча формально у Гоголя була двойна фамілія. Гоголь Янковський. Тому що там вийшло так, що от його пращур, ну його сказати, він був ем, з поляків, не дивуйтесь. <laughs> Але пішов в козаки, так що там так от запутано все. І да, з цього почалося. Що було далі? Ну, а далі дійсно були вже Київські губернії. Ні, на якомусь етапі там воно все вляглось, і вже позникали ці всі, ну, як сказати, те, що колись пам'ятали по Гетьманщині. Воно потихеньку зникло все. Та, появились чиновники російські, получились там уїзди, так, ну, все як завжди. Нічого там такого, але от основна маса селян, я говорю, вони, ну, ці зміни сприйняли нормально. Та дуже нормально, тому що, ну, перше, розібралися, хто де за ким числиться, хто які податки платить, хто не платить. Дуже розібралися, дійсно розібралися з землею, тому що там було дуже, там якраз було дуже багато конфліктів по поводу того, чия. А чертеж все виділив. От, твоє, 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 твоє. І це вирішив. І ще що зробила Катерина, ну це ви, напевно, і чули, вона ж слободи оці ж запрошувала іноземців, і тоді дійсно на території України почали появлятися різні слободи, де, ну, їх називали німці, хоча там були різні. Да, там не заперечую, там дійсно були з Німеччини, з Польщі теж були, не дивуйтеся, да, з Прибалтики. Ну там різні були, але ну, по традиції всіх називали німці, хоча там не всі німці були. І вони дійсно створювали це слово, ну, щоб ви зрозуміли, не просто так створювали, це, як правило, якийсь магнат їх запрошував і виділяв своїх там пусті землі під забудову. Вони, відповідно, там, ну, скажімо так, е- У них була своя автономія, абсолютно. Але при цьому саме старший їх відповідав, ну, перед паном за сплату податків. Там теж така ситуація. Але дійсно він не вмішав там їхню діяльність, їхню церкву і так далі, це було окремо. Дійсно, завдяки оцих е, самих німців на теренах України появились молочні ферми. Це було дуже велике диво. Ну, не дивуйтесь, якраз молочні ферми, погані сири появились і так далі. Та. Е, появились нові породи птиці, ну, яку розводили, це теж не мало. Тобто там багато чого такого. Ну, внесли, ну, картоплю ви чули, чули, чули. Так, да, дійсно не заперечую. Першу картоплю якби експериментально вирощували відповідно ці ж німецькі колоністи, а вже потім, ну, скажімо так, оці говорять, що з-під палки, не зовсім з-під палки. Ну, дійсно не зразу, але і українці почали теж вирощувати картоплю, то вона стала вирощуватись така ситуація. При цьому, що українці почали дуже добре вирощувати? Вгадайте, а? А? В фільмах же ви дивились. Що козаки завжди? Нюхали табак. Виявилося, що українська земля дуже вдала для тютюна. Ну, того. І дійсно почали вирощувати тютюн і активно продавати, а якраз тоді ж Російська імперія, це ж ті зв'язки, і дійсно дуже активно вирощували. Так що не дивитися. Якраз тютюнова промисловість розвивалася, ну, в деякі, ну, вона ще, е, Екатерина що зробила? Вона зробила доволі вдалі оці, ну, податки стали єдині, і вона зробила більш-менш такі розумні податки, щоб, ну, якось так стимулювати от такі, для колоністів були пільги взагалі, а от для тютюна теж був цікавий податок, ну, тобто це було вигідно вирощувати. Ну, така ситуація. Ну все, хватить, а то я вже перехвалю Катерину. <laughs> Ні, розумієте, яка ситуація? Так, да, вона ліквідувала Гетьманщину. Але на той час оці всі виборні посади, вони були фіктивні. Тому що, я говорю, там получалася ситуація, хоча формально полковника обирали, але його не брали. Це вже була, от знаєте, що ви говорите, олігархи, корупціонери, ото все. Тобто там було все. Тобто воно получалось так, що сотника обирали свої, полковника свої, без кінця ці хабарі, взятки, без кінця ці склоки і так далі. Тобто там уже від цього революційного повстання Богдана Хмельницького <laughs> нічого не залишилось взагалі. Навіть пам'ять не залишилась. Хоча пройшов час, люди почали е, фантазії розвивати. О, як при Гетьманщині було добре. Що було добре? Що у вас получалось, то цей, цей. Ну да, на сьогоднішній момент податки платити треба. Ти пану платиш або казні. Погано. А тоді? Тоді, то, та й теж теж було тоді. Отож бо воно. <laughs> Людям ніколи не годиш. Все. До побачення. Пишіть коментарі. І висловлюйте свою думку відносно втрати Гетьманщини.
Трагічна дата. Все, до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.